Поліція Прилуччини розшукує зниклу безвісти 86-річну жінку. Прилуцьким районним відділом поліції ГУНП в Чернігівській області розшукується безвісти зникла Клименко Віра Петрівна 1936 року народження, жителька села Гурбинці Срібнянської громади. Ця жінка 22 жовтня пішла з дому і дотепер місце її перебування невідоме. 24 жовтня про зникнення літньої жінки повідомила поліцейських її донька. Зникла має такі прикмети: середній зріст, худорлява тілобудова та чорне коротке волосся. Була одягнена у рожеву хустинку, коричневий піджак, підв'язаний хусткою, блакитний халат та дуті чоботи. З нею могла бути маленька собачка на ім'я Муха. Поліцейські вживають заходи щодо встановлення місця перебування зниклої пенсіонерки. Орієнтування на розшук отримали всі служби поліції. За попередньою інформацією, жінка могла піти в ліс за грибами. Шановні громадяни, якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження зниклої людини, прохання повідомити поліцію за телефонами на екрані. Не залишайтеся байдужими.